Всім привіт! Скажіть чесно, чи бачили ви захоплення в очах учнів, які мають можливість, не виходячи з свого освітнього закладу, вже з перших класів грати з робототехнічними конструкторами чи робототехнічним обладнанням? Ми бачили, тому що у нас багато різних конструкторів, багато різних приладів в нашому освітньому закладі, тому ми будемо говорити про вплив діяльності громадської організації на впровадження STEM в освітньому закладі. Але давайте по порядку. Громадська діяльність, громадська організація, так, і STEM. Почну з другого. Говорячи про STEM, хочеться використовувати не STEM, а STREAM. Чому? Тому що STEM – Science, Technology, Engineering, Mathematics, STREAM – Science, Technology, Reading, Writing, Engineering, Art, Mathematics. І це одразу дає можливість нам поєднати і зацікавити більшу кількість учнів. А це дуже важливо. Отже, рухаємось далі. Є у нас STREAM. Ну, нехай ви ще говорите STEM. Це дорого. Кожна деталька, маленький який-небудь датчик, майже тисячу гривень одразу коштує, понад тисячу гривень коштує, понад десять тисяч гривень коштує, понад, де він тут є у нас, понад, понад, понад дві тисячі гривень коштує хаб. І це, що б ти не взяв в руки, це дорого. І інколи хаби у нас можна заряджати, коли вони сідають, інколи це неможливо зробити, і ми додатково комплектуємо їх акумуляторними батарейками, а для цього купуємо зарядні пристрої, а ще купуємо величезну кількість різноманітних перехідників, потужні планшети, документ камери, якщо працюємо онлайн, стілуси, які вже такі більш сучасні у нас є, і все інше. Це знову-таки про гроші. Де їх брати? Тут на допомогу приходить громадська організація. Громадська організація, і всі зараз злякалися. Ні, тому що громадська організація – це об'єднання людей. Членами та засновниками громадської організації можуть бути фізичні особи, що об'єдналися для задоволення та захисту своїх законних інтересів. Є у нас інтереси, ми хочемо їх відстоювати, ми створили громадську організацію, є процедура її заснування. І що ми при цьому зробили ще? Ми <clears throat> прописали статут своєї громадської організації. Це головний документ, на підставі якого ми діємо як громадська організація, як юридична особа, яка може відстоювати інтереси групи людей. Можна багато говорити про діяльність громадських організацій, тому що їх зараз дуже багато. Головне, що ми маємо розуміти, це діяльність активних громадян. Це про становлення демократії, це про громадянську освіту, це не тільки про STEM, це набагато ширше поняття. Одне м- Одна з рекомендацій Національного плану відновлення в галузі освіти, в тому числі, є пошук сталості освітніх закладів. Громадська організація – це один з механізмів сталості освітнього закладу, в тому числі, тому що ми не тільки можемо купувати обладнання, ми можемо шукати можливості для реалізації певних проєктів різного спрямування. Не забуваємо, що все відбувається згідно статуту. Тому, відповідно, хочете розвивати STEM в своєму освітньому закладі, не шукайте перешкоди, шукайте можливості. Не хочете відкривати громадську організацію, засновувати її? Долучайтеся до іншої громадської організації, яка буде відстоювати інтереси вашого навчального закладу в тому числі. Ви вже не будете першопрохідцями в цій темі. Тому беріть і робіть прямо зараз.